Народи вже мене нарешті, бо твої пуповини коріння, бо твої болотисті води, навколоплідні болота занадто матріархальні. Я ж так не навчуся ніколи, без генетичного коду, без води і хліба, без покоління, без крайки, не дикою, ступати своїми ряднами ногами поліського злодія, широкими, нечутливими. Так і помру безпорадною, як села і м'ясопусні колоди. Якщо за Борисом Шведом ти б мене мало виштовхнути, як щось урбанізоване, що зрадило троїчним дідам і всім апріорним цивілізаціям, але ж я за віткаціям приїду померти до лісу. Я дитина твоя переношена, що не вийде з-під твого літника, зачувши гуркіт і плескіт, і ти ж хитрюще до біса, прикуте до мене Полісся з хештегом «Полісся_як_Всесвіт». І якось в русальчин тиждень, як решту великих предків, відпустиш мене на жнива. Ой, жива, жива, бо жива.